Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Скільки ми будемо платити за воду, тепло, газ і світло в 2019-му? Про тарифи на наступний рік говорили на засіданні уряду. Фахівці давно б'ють на сполох. Вартість комунальних послуг сьогодні далека від реальної. Підприємства комунальної сфери зазнають збитків, накопичуються борги, немає коштів на модернізацію. Але й доходи громадян не виросли настільки, щоб піднімати тарифи до необхідного рівня, кажуть в уряді. Що робити? Про тарифну політику на 2019 – наш наступний сюжет.
Іржава вода в кранах, постійні прориви на теплотрасах, зношені електромережі. Комунальна інфраструктура республіки на межі катастрофи. Фахівці б'ють на сполох. Керівники підприємств комунального сектора розводять руками. Грошей на ремонт і модернізацію немає. Встановлені тарифи не відповідають реальним витратам.
Таким образом, складывается ситуация, что если в течение ближайшего года, двух, трех не будут реализовываться инвестиционные программы, направленные на поддержку и сохранение инфраструктуры, мы можем потерять возможность предоставления подобных услуг, поставки энергоресурсов потребителям.
Таким чином складається ситуація, що якщо протягом найближчого року двох-трьох не будуть реалізовуватися інвестпрограми, спрямовані на підтримку і збереження інфраструктури, ми можемо втратити можливість надавати ці енергоресурси споживачеві.
Сергій Оболонник каже, в цій ситуації уряд змушений переглянути тарифну політику на наступний рік. Для комерційних підприємств платежі за світло, воду і тепло виростуть. Саме в цьому секторі ЖКГ максимальна кількість проблем і багатомільйонні борги держави. Граничні тарифи поки не озвучені, але відомо точно, на газ тарифи залишаються на рівні 2018-го.
С учетом достаточно низкого уровня доходов населения, с учетом
Щодо тарифів для населення, з урахуванням досить низького рівня, з урахуванням девальвації прийнято рішення платежі населення за житлово-комунальне споживання, теплоносії, електроенергію, газ і за воду не збільшувати.
ранее проходившей девальвации, принято решение платежи населения по жилищно-коммунальному потреблению, то есть за теплоносители, за электроэнергию, за газ и за воду не увеличивать.
Таким чином буде реалізований механізм, в якому рівень платежів населення і той розмір тарифу, який оплачувався у 2018-му, буде збережений.
Таким образом, будет реализован механизм, в котором уровень платежей населения.
Різниця доплачуватиметься коштом держави.
Іншими словами, держава бере на себе покриття різниці між реальною вартістю комунальних послуг і тим, скільки платить населення сьогодні. За розрахунками фахівців, це 86 мільйонів рублів. Кошти закладуть у бюджет на наступний рік.
Принятое постановление устраняет порочную практику прошлых лет, когда господдержка населения осуществлялась за счет разрушающейся инфраструктуры предприятий топливно-энергетического комплекса.
Прийнята постанова усуває порочну практику минулих років, коли державна підтримка населення здійснювалася за рахунок інфраструктури підприємств паливно-енергетичного комплексу, що руйнуються. Державна підтримка населення і соцполітика, безумовно, повинна реалізовуватися державою і, відповідно, фінансуватися винятково з держбюджету.
Государственная поддержка населения, социальная политика, безусловно, должна реализовываться государством и, соответственно, финансироваться исключительно из
Таким чином, підкреслила Тетяна Кірова, витрати громадян на оплату послуг, газу, електро, тепло і водопостачання не виростуть і залишаться на рівні 2018 року.
Постановление на 2019.
Також в уряді розглянули законопроект в сфері безготівкових розрахунків. Ініціатива пропонує закріпити обов'язок бізнесу встановлювати платіжні термінали, але поширюватися це буде не на всіх. Забезпечити можливість оплати через пластикові картки повинні ті, у кого обсяг виручки від реалізованої продукції понад 1 мільйон 200 тисяч рублів або торгова площа понад 30 квадратних метрів.
Мы сохраняем перечень видов деятельности,
Ми зберігаємо перелік видів діяльності, на яких цей обов'язок не поширюється. Тобто незалежно, яка там буде торгова площа, незалежно, які інші умови. Якщо це десь там на критих ринках, якщо це громадське харчування в закладах освіти, охорони здоров'я, то, звичайно, на них такий обов'язок не поширюється.
Якщо законопроект підтримують депутати, встановити платіжні термінали однієї з двох систем підприємці повинні будуть станом на 1 січня 2019-го. Нагадаємо, питання впровадження безготівкового розрахунку підняли ще всередині минулого року. В результаті такий механізм повинен сприяти підвищенню прозорості розрахунків і зниження відсотка ухилення від сплати податків. Плюс до всього використання безготівкових платежів зручно для власників банківських карток. А ще в уряді пропонують збільшити граничну суму позики за пільговими кредитами для інвалідів-захисників Придністров'я і афганців. Зараз вона обмежена цифрою в 45 тисяч рублів. На початку квітня інваліди-захисники зустрілися з прем'єром Олександром Мартиновим. На прийомі вони відзначили, цієї суми часто не вистачає. І ось вже розроблена ініціатива. Вона пропонує підняти граничну суму позики до 70 тисяч. Є в законопроекті і ще одне нововведення.
В ходе исполнения данного механизма возникли ситуации, когда заемщик производил оплату за пользование кредитом и процентов по кредиту в нарушении графика погашения кредитного договора.
В ході виконання даного механізму виникли ситуації, коли позичальник здійснював оплату за користування кредитом і відсотки за кредитом в порушення графіка, погашення кредитного договору. А в даному випадку проектом пропонується здійснювати нарахування відсотків за додаткові прострочені дні користування кредитом за рахунок коштів позичальника в розмірі 18% річних.
А в данном случае проектом предлагается производить начисление процентов за дополнительные просроченные дни пользования кредитом за счет средств заемщика в размере 18% годовых.
На сьогодні більше 100 чоловік вже звернулися за отриманням пільгових кредитів. Загальну суму програми збільшили на півмільйона рублів. Ініціативу в уряді підтримали. Напередодні у Бендерській адміністрації пройшла зустріч з захисниками і вдовами учасників бойових дій 92-го року. На питання керівників громадських організацій відповіли міністр соціального захисту і праці, заступник міністра охорони здоров'я і глава Бендер.
Виплата допомоги, медичне обслуговування та ремонт житла. Проблем у тих, чиє життя обпекла війна, чимало, особливо в інвалідів. На зустрічі говорили про наболіле.
2 недели назад у нас попал инвалид в крайне тяжелейшем.
2 тижні тому наш захисник потрапив у лікарню у вкрай важкому стані. Лікарі зробили все, що могли, навіть більше. Потрібно було термінове переливання крові, а інваліди 92-го не можуть здавати кров. Можна якось це питання вирішити?
На сегодняшний день, как таковой банк крови, он пополняется
На сьогодні банк крові поповнюється будь-якими громадянами, які здають кров, і пацієнту в будь-якому випадку буде надано медичну допомогу і буде проведено переливання крові. Але враховуючи, що у нас немає великої кількості донорів, ми просимо за можливістю надати цю допомогу.
На минулих зустрічах просили визначити доплати захисникам і родичам загиблих при переході на російську пенсію. Тепер інваліди першої, другої, третьої групи вже додатково отримують півтори мінімальні пенсії. Учасники бойових дій – по 500 рублів. Віднині побільшають доплати і для родичів загиблих. В уряді цю ініціативу підтримали. Тепер вона чекає на схвалення у Верховній Раді.
В ходе неоднократных встреч, Людмила Михайловна, вы этот
В ході неодноразових зустрічей з президентом ви піднімали це питання. Ініціатива ухвалена на засіданні уряду. Вдовам і батькам загиблих захисників буде виплачено 1416 рублів замість 924.
У Бендерах 36 інвалідів-захисників та двоє афганців отримають пільгові кредити. Ставка за позикою 18%, з них тільки 4% оплачує позичальник, решту погашає держава. По 10 тисяч – це вдвічі більше, ніж раніше, виплатять інвалідам на ремонт автомобілів. І ще одне наболіле питання – ремонт житла. Воно теж на урядовому контролі. Зустрічі з захисниками Придністров'я проходять регулярно. Озвучені проблеми оперативно розглядають і на майданчиках уряду, Верховної Ради та у президента.
У Тирасполі програму капітальних вкладень виконали вже наполовину. Акт виконаних робіт підписали в спортивній школі номер 2. Вона стала 13-тим завершеним об'єктом. Які роботи були проведені там, розповімо прямо зараз.
Старі вікна на нові тут замінили всього за місяць. Загальна площа склопакетів – 380 квадратів. Переможець тендеру з роботою в цілому впорався. Залишилися незначні косметичні дефекти. Їх найближчим часом виправлять.
7 років – гарантійний термін, тому подивимося, як вони протягом цього періоду себе поведуть. Ну а поки що до вікон зауважень немає.
Про нові вікна тут останні 5 років просто мріяли. Будівля 1984 року. Дерев'яні рами швидко зіпсувались і пропускали вже не тільки холод, але й не витримували дощів.
Разница температуры в зале и улицы составляет 5 градусов.
Різниця температури і в залі, і на вулиці становила 5 градусів.
Зима покажет, что дадут эти окна, но предположительно, что в зале будет хорошо заниматься, то есть будет, в принципе, летняя температура, и ребятам будет.
Зима покаже, що дадуть ці вікна. Але ймовірно, що у залі буде добре займатися. У принципі, буде літня температура, і дітям буде затишно.
У школі займаються понад 600 вихованців, легкоатлети. Вони беруть участь у всіх змаганнях – від міських до олімпійських. Важливо, щоб можливість тренуватись у них була цілий рік. Тут же відремонтували опалення, замінили освітлення, вікна. Наступними будуть стіни.
Хотят в будущем все.
Хочуть утеплити стіни, коли сильний мороз, вони промерзають. До цього питання ще повернемося. Є кілька варіантів вирішення цієї проблеми. На наступний рік будемо розглядати.
Роботи за програмою капвкладень зараз тривають ще на 12 столичних об'єктах. Це дитячі садки і школи. Вже на наступному тижні почнеться ремонт в школі веслування і стрільби. Там впорядкують спортзал і човнові майстерні. Роботи за всіма 26 об'єктами програми капітальних вкладень в Тирасполі завершать до кінця цього року.
Вперше в Бендерах пройшла урочиста церемонія вручення премії в галузі культури і мистецтва «Корифей-2018». Серед лауреатів – художники і музиканти, танцюристи і циркачі, музейники і бібліотекарі. Кращих у справі визначили за 12 номінаціями. Сам захід приурочено до професійного свята працівників культури.
Лицедії, які зустрічають гостей, невелика виставкова експозиція картин місцевих художників і чарівні звуки симфонічних мелодій. Сьогодні у міському палаці культури особлива церемонія. Така у Бендерах проходить вперше. Нагороджують кращих з кращих корифеїв у сфері культури.
Вы все замечательные творческие люди.
Всі ви творчі люди і професіонали високого рівня. Ви робите наше життя яскравішим і добрішим. Ви створюєте свято, даруєте городянам радість і веселощі, збагачуєте інтелектуально наше підростаюче покоління, зберігаєте наші традиції і унікальну бендерську історію.
Майстер «Золоті руки», кращий клубний працівник, подвижник бібліотечної справи. 12 номінацій, у кожній свій лідер.
Я очень люблю свою профессию, люблю.
Я дуже люблю свою професію, люблю дітей. У мене, щоб не хвалитися, добре виходить в такому віці.
Ролян Андрей, сын, ассистент режиссера Шаривари.
25 років разом і майже стільки ж в одній професії. Цирковими артистами стала вся родина Райлян. Сьогодні вона переможець у номінації «Сімейні династії».
Но мы особо не привлекали, мы просто занимались любимым делом, а дети уже разделяют с нами то, что было сделано нами.
Ми особливо не залучали їх, просто займалися улюбленою справою, а діти наше захоплення поділяють з нами. Як кажуть, як не виховуй дітей, вони все одно будуть схожі на вас.
Да, вот так и у нас получилось.
І ось народна номінація «Оплески». Тут лідера визначили самі глядачі. Голосування велося на сайті Бендерського телебачення. Більше половини голосів віддано за театр танцю «Бум». Яскравими концертними номерами перемежовувалося вручення премій. Втім, це не тільки підсумки року, але й плани на майбутнє. Об'єкти культури, зокрема міський будинок культури, де проходить захід, планують відремонтувати у наступному році. Кошти направлять з фонду капвкладень. І у нової церемонії корифеї обов'язково буде продовження.
День Росії, який відзначається 12 червня, в Придністров'ї почнуть святкувати заздалегідь. Вже 9 червня урочистості пройдуть в Бендерській фортеці. А почнуться вони в столиці з авто-мото-велопробігу. О 6 вечора з центральній площі велосипедисти, мотоциклісти і автомобілісти єдиною колоною вирушать з Тирасполя до головної історичної цитаделі республіки. За приблизними підрахунками, участь у пробігу візьме близько 500 чоловік. А вже в Бендерській фортеці на відвідувачів чекає цікава програма – екскурсія по цитаделі і далі середньовічний бій лицарів.
Представят ансамбль Днестр МВД ПМР и совместно с оркестром ОГРВ праздничную программу концертную.
Представлять ансамбль «Дністер ПМР» спільно з оркестром ОГРВ святкову програму концертну. А далі у нас буде фаєр-шоу та святковий салют.
Далее у нас
Також в цитаделі працюватимуть торгові лавки ремісників, аніматори і багато іншого. Для учасників заїзду вхід у фортецю вільний. Ну а в сам День Росії, 12 червня, в республіці заплановано чимало заходів. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!